Арі дуже подобається валятися, отак от виворачуватися, щоб усі
Арюша, що таке ось?
цицьки <laughs> були на поверхні. Ну, така смішна. Я читала, що це коли, ну, тварина повністю довіряє хазяїну, власнику,
А ну давай бах. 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 Як бах.
то вона така молодець.
Бах.
Прям коли вона так робить,
Бах. А ну бах.
я думаю, що Боже, вона в мене 4 місяці, майже, трошки більше. Що вона мені довіряє, якщо вона так робить. Так викладається, отак от лягає на спину, розкидується, і, типу, така, знаєте, як, типу, беззахисна зовсім, ще так лапки отак складає, як тут. Повністю довіряє. Хоча ми сьогодні стригли ногті, це для неї капець, взагалі це стрес і для мене, і для неї, бо я кожного разу зістригаю їй трошки більше, чим потрібно, і в неї виступає кров, і вона дуже боїться. Але сьогодні мені вдалося, ну я дуже там по міліметрах вже стригу, і сьогодні було нормально.